Осінь принесла золотисті стрічки. Василь Сухомлинський. Ростуть над ставком дві берези, стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси. Віє вітер, розчісує їх. Тихо шелестять листям берези, то вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золотисті стрічки. Плели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують.